Відважними, мужніми і молодими. Такими вони залишаться назавжди. Пам'ять про дев'ятьох спецпризначенців, які загинули у травні, боронячи батьківщину від окупанта, увіковічнили у холі бази КОРДу. Схиливши голови перед портретами колег-правоохоронців, далі делегація іде подивитись на оновлений тренувальний центр для бійців КОРДу. Серед гостей перший заступник міністра внутрішніх справ Євген Єнін та голова Нацполіції України Ігор Клименко.
За рахунок міського бюджету, ну, тренажери, там, меблі. Загальна реконструкція більше тринадцяти мільйонів, це було надано за рахунок Національної поліції України.
Службові приміщення спецпризначенців відремонтували капітально, облаштували кімнати для відпочинку, на вулиці тренувальний фітнес-майданчик для підтримки бойової форми.
Вона обладнана тими предметами, які будуть їм давати змогу вдосконалювати свої навички, вміння.
Оновили базу спільними зусиллями поліції та місцевого самоврядування. А це вже інший структурний підрозділ обласного главку. Тут вінницькі поліцейські презентують автоматизовану систему відеоспостереження.
Тут знаходяться відеокамери, виведені районного управління в території його і самих приміщень іменно районного управління. Тут тридцять дві камери.
Ізолятор також
Е, ізолятор е, виведено окремо, там в них є свій... Е, із...
безпосередньо в ізоляторі.
Да, так точно. Головного управління можна подивитися і побачити те, що знаходиться в ізоляторі.
Ця система допоможе контролювати дотримання прав затриманих, а ще стане своєрідним всевидячим оком для правоохоронців.
Це також і захищає поліцейського. Це дуже важливо на сьогоднішній день. Е, також разом з органами місцевого самоврядування, з Національною поліцією, сьогодні ми завершили будівництво Casa Directors по всіх е, шести запланованих райвідділах.
А от оперативно реагувати на звернення людей вінницьким копам допоможуть новенькі «Hyundai». Працівникам структурних підрозділів обласного главку вручили ключі від шести службових авто.
Для того, щоб ви могли концентруватися на виконанні тих надважливих завдань, які завжди лежали на плечах Національної поліції, а після війни, після початку війни додатково впали на ваші плечі. Впевнений, що всі ми Гідно виконаємо наш службовий обов'язок і спільними зусиллями будемо наближати перемогу.
Саме наш регіон – один з тилових, що з першого дня війни надав прихисток сотням тисяч українців, які втікали з обстріляних та окупованих рашистами міст.
Хочу вам подякувати. Подякувати вам за те, що ви робите на Сході, на Півдні. І подякувати вам за перші дні війни, коли, я думаю, всі вінничани пам'ятають, що реально, ну, трошки був такий, знаєте, достатньо напружена обстановка. І саме завдяки вашій злагодженій роботі разом з Національною поліцією, з Національною гвардією і Службою безпеки України ви забезпечили громадський порядок.
Досі на Вінниччині офіційно зареєстровано понад сто вісімдесят тисяч В П О. Частині людей просто немає куди повертатись.
Перед Національною поліцією України сьогодні стоять ряд важливих завдань. Звичайно, найважливіше завдання – це спільно з Збройними силами України і іншими правоохоронними органами навести лад і встановити поліцейську присутність на деокупованих територіях.
Не забули й відзначили кращих поліцейських Вінниччини.
Люди захищеними, але без вашої самовідданої праці, яку ви демонструєте і тут, і на передовій, в прифронтових зонах, нічого б цього не було. Тому я дякую за службу, за вашу професійність, патріотизм, відданість.
А окремі працівники главків отримали чергові спеціальні звання.
Заслужено. Дякую за службу.
Служу українському народу.